Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від сорок шостої бригади, другого батальйону, Бондар Юлії, компанія TerraDrive, міста Харків, які надали нам ось ці смаколики, субліміровані фрукти, овочі, шоколад, шоколадні батончики, всякі-всякі смаколики крутячі. Дякуємо. Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. До речі, е, компанія TerraDrive виготовляє багажні бокси та надає величезну знижку для наших військових. Дякуємо, дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!